Привіт! Поговоримо? Ви знаєте, дуже часто чую таку фразу про те, що якщо було так погано, то чому жінка не пішла? Якщо все так, як вона розказує, то чому вона раніше цього не зробила? І в себе нічого, але в нашому суспільстві досі в усьому винна жінка. В будь-яких негараздах завжди винна жінка. І навіть якщо подивитися на коментарі під моїми деякими відео, де я якось говорю про те, що чоловіки мали би вести себе так чи інакше, чи коли ми говоримо про те, що ми, жінки, хотіли би від чоловіка якогось такого ставлення чи такого ставлення, чоловіки завжди перекладають усю провину, усю відповідальність на жінку. І починають говорити, то хай жінка себе веде якось так, щоб я хотів. Нехай жінка щось там робить таке, щоб я хотів. І, наприклад, коли ми говоримо про те, що чоловік мені зрадив. Що чує жінка, яка признається в тому, що чоловік їй зрадив? Зазвичай вона чує осуд в свою сторону. Ти погано справлялася зі своїми обов'язками. Там ти не задовільняла його в плані сексуальному, ти не задовільняла його в плані моральному, ти там ще якось ти себе занедбала, ти якось за собою не доглядала, ти якось його не збуджувала, не спонукала, тому він пішов до іншої. І ще винна та інша, з якою він зрадив, бо вона забрала його з сім'ї. Тобто винні всі, але не чоловік. Коли ми говоримо про те, що там, не знаю, чоловік принижував, чоловік зневажав, чоловік якось себе неадекватно вів по стосунку з жінкою, тому жінка пішла від нього. Знову ж таки, винна жінка. Ти дозволила йому так з собою поводитись? Чому ти раніше, як тільки ви почали зустрічатися, не окреслила ці межі? Чому ти ніяк не реагувала на це? А можливо, це ти щось йому таке сказала, що він до тебе так ставився? Коли ми говоримо про те, що чоловік підняв руку на жінку, то знову ж таки, знову ми чуємо осуд в сторону жінки. Ти поводила себе не так, тому він зірвався і так зробив. І навіть коли ми говоримо про якісь такі дуже важкі злочини, коли ми говоримо про дуже важкі наслідки, ми говоримо, вона вдягнена була в коротку спідницю, вона вела себе викликаючи.
Ми виправдовуємо завжди усіх, крім жінок. Тобто будь-яка жертва завжди чомусь у нас винна. Тому жінки дуже довго перебувають в важких стосунках, в деструктивних стосунках, тому що вони не хочуть бути винною в усьому, навіть тоді, коли вони не винні. Коли я веду свою соціальну сторінку, яка є моєю соціальною сторінкою, яка абсолютно для мене, і мені дуже часто прилітає від чоловіків, тобто коли я говорю якісь певні свої думки, свої бачення, свої спостереження, свої якісь чи чужий досвід, який там якось він трансформує. Тобто, коли я висвітлюю проблематику або якусь конкретику стосовно стосунків, то дуже багато коментаторів чомусь починають розповідати мені, що ти розлучена, ти без чоловіка, ти не можеш давати якісь поради. Але якраз таки, через те, що я розлучена, через те, що я пройшла певні помилки власні, помилки чоловіка, через те, що я змогла проаналізувати це все, скласти їх в якийсь, знаєте, такий золотий багаж знань, я можу поділитися з вами, що ось дивіться, ось це в моєму випадку не працювало. Якщо в вашому воно працює, окей, але в моєму випадку це було моєю помилкою. Хочете, можете робити так, не хочете, не робіть так. Але я мою спеціалізацію, мій досвід не визначає мій соціальний статус, заміжня чи незаміжня. Якраз таки незаміжня, можливо, може знати менше. Але коли я пройшла вже певний етап свого життя, я можу поділитися цим досвідом. Я можу розповісти вам, що от в моїх випадках це не працювало, чим я успішно ділюся. Це те саме, що ми можемо говорити, що там стоматолог, який не лікував зуби, що він не стоматолог, чи навпаки, стоматолог, який там, не знаю, в нього вставна щелепа, тому що в нього там генетично якісь проблеми, або в нього були якісь захворювання, або ще він вже не стоматолог. Ну, серйозно, народ, скільки можна звинувачувати в усьому усіх до себе? Якщо вас тригерять мої відео, наприклад, деяких чоловіків, тригерить про те, що я говорю, що чоловік має цінувати, поважати і любити свою жінку, що жінка не рабиня, то, мабуть, треба звернутися до вас. Що вас в тому не влаштовує? Можливо, ви свою жінку вважаєте рабиною і вважаєте, що це норма? Хоча, наскільки я пам'ятаю, в нас рабство давним-давно припинилося. Але ви чомусь далі в усьому жінки. Розлучена, ти винна. І байдуже, хто винен. Ну, абсолютно байдуже. Чоловіка ніхто не звинувачує.
Чоловік завжди в нас святий. Там ще щось там, ти винна, там ти винна, там ти винна. А потім ви питаєтеся, любі чоловіки, чому стільки хейту в відео, чому стільки відео знятих на тематику, що чоловік щось комусь винен. Тому що жінки змучились себе захищати. Жінки насправді змучились бути вам в усьому винними. Якщо ви не змогли побудувати сім'ю, то це ви двоє не змогли її зробити. Якщо ви не змогли якось вчасно побачити і розрізнити, це ви двоє не змогли зробити. Чому тільки жінка несе це? Чому тільки жінка має бути в усьому винною? Чому, якщо на жінку підняли руку, вона винна? Чому, якщо жінку зневажають, то вона винна? Чому, якщо чоловік там має, знаєте, мені дуже це подобається, коли чоловік має там 10 жінок, то він супер мачо, знаєте, він супер-супер класний спеціаліст, він супер класно вміє себе поводити з жінками. Якщо жінка має двох чоловіків, то вона вже там остання в черзі на те, що вона має бути щасливою. Любі мої, в сучасному світі жінки дуже довго боролися за те, щоб мати хоч якісь права. Тому, будь ласка, не починайте їх порушувати і не будете чути в свою сторону якихось обвинувачень.